Доброго дня, ми з України. Я вітаю. Мене звати Лена Храмцова, і в цьому відео я хотіла б вам розповіди, розповісти, давно не знімала відео, про те, як німці святкують Різдво. Зараз, будь ласка, для тих, хто почне писати, в нас хлопці сидять в окопах, як ти, сучка, можеш розповідати про те, щоб ми зараз святкували і взагалі зажрались ви всі. Шановні люди, які розповсюджують темряву. Я можу спокійно розповідати про Різдво, я можу спокійно розповідати про Новий рік і про всі інші свята, оскільки я роблю все можливе для того, щоб допомогти Зе Се У. Я регулярно даю донати, я веду свій канал для того, щоб допомогти психологічно людям інтегруватися, я веду групу на Фейсбуці і я розповсюджую світло. А світло – це те, що зараз потрібно всім людям. Ви хочете страждати? Будь ласка, страждайте від того, що ви не поставите собі ялинку на Різдво. Хлопцям в окопах не буде тепло. А від того, що я поклала туди гроші, або ми зараз, наприклад, збираємося, у нас дівчинка є волонтер, яка е, починає проєкт, да, її звати Олена Молнар, вона каже: «Зігрій Україну». І ми будемо робити, коли всі разом зберемося, окопні свічки. І ми будемо обігрівати хлопців. Тому я можу з чистою совістю запалити свічку або купити різдвяний календар своїм дітям. Шановні плакальщики, хочете плакати, плачте. Це розповсюджує темряву. Це те, що зараз хоче зробити руський мир. Я розповсюджую світло. Тому будете писати гадості, підете до російського корабля. А зараз, будь ласка, для всіх тих, хто хоче розповсюджувати світло, хто хоче святкувати, оскільки наш психологічний стан – це є те, що нам потрібно зберігати до кінця війни, коли буде наша перемога. Я хочу зустріти перемогу в врівноваженому психологічному стані для того, щоб далі допомагати людям. Якщо ми зараз всі впадемо в темряву, то, вибачте мене, це те, що вони хочуть. Не дочекаєтесь. А тепер про різдвяні традиції. Німці святкують Різдво, ви знаєте, двадцять четвертого, це святий вечір, двадцять п'яте, двадцять шосте, перший, другий день Різдва – це офіційні вихідні. Це означає, що зачинено абсолютно все, напевно, навіть і наші бекарай, там, де ви купляєте булочки. Давайте про ялинку почнемо. По-перше, ялинки німці по традиції, дуже багато родин ставлять двадцять четвертого ввечері. Я розмовляла з, з літніми людьми, вони кажуть, що в нас завжди батьки двадцять четвертого ставили ту ялинку і вже починалися свята до сьомого січня. сьомого це Heilige Drei Könige, святих три королі. В нас наше Різдво, да, святий вечір, а у німців це е, закінчення. Справа в тому, що ялинки, мені, якщо чесно, шкода ялинку купувати і потім викидати її, ну, з двадцять четвертого до сьомого.
Тому я роблю собі це щастя зараз. Вчора я в дванадцять ночі повернулася, тому буду дивитися, де куплю ялинку. Ялинку ви можете придбати Aldi, Lidl, Kaufland. Я купую за два дев'яносто дев'ять в Kaufland, і в мене ще є такий хрестець. Я туди вставляю, він коштує десять євро приблизно. І інколи в мене така жива ялинка, манюська, оскільки е, в мене немає багато місця. І ви можете придбати великі ялинки, все що завгодно, ціни різні, можете і торгуватися. Вони знаходяться у Baumarkt, да, ці магазини, там Höffner, недалеко, наприклад, у нас знаходиться мебельний магазин Höffner, коло нього продають ці ялинки де завгодно, можливостей буде багато. Будь ласка, зверніть увагу, що ялинки не викидають ні в який мусорний ящик, ялинки збирає Feuerwehr, пожарники. Є певний день, і інколи це і є це сьоме січня, коли ялинки вони збирають. Це означає, в газетах пишуть, будь ласка, сьомого числа виносите ялинки свою на край дорогу, коли ви меблі викидаєте. І туди там папірець такий, да, ви просто пишете вашу адресу, вони приходять і беруть пожертву за те, що вони ті ялинки забирають. Пожертва може бути п'ять євро, не більше. Тобто от так. Або інколи деякі люди заносять взагалі ялинки в ліс, і вони там собі нормально, як процес, да, гниють і, і лишаються в лісі. Тобто залежить все від вас, хтось просто гілочку поставить, варіантів багато. Що німці готують на Різдво? На Різдво дві справи. Страви, вибачте. Бачите, давно не зробила відео, е, заговарююсь. Е, Дві страви. Перша страва – це може бути раглет. Подивіться, як воно виглядає. Я спеціально зробила тут фото. Чекайте, бачите? Так, перейшло. Зараз нема чого пальцями тут нажимати. Значить, отака штука, раглетниця. Хто знає, хто не знає, ви бачите, маленькі такі, ось тут є, як сказати, сковородочки. Да? Чому німці люблять цю страву? Німці люблять спілкуватися. Ми вже з вами говорили про традиції, про їжу. І вони не приходять нажертися, вони приходять поспілкуватися. На Різдво збирається вся родина. Стоїть та раглетниця, оці маленькі, вони манюські, вони приблизно там сантиметрів вісім на, на, на вісім. І яка система? Ви ріжете дуже багато різних продуктів. Це можуть бути кукурудза, це може бути цибуля, це може бути шинкен, це може бути ем, шматочки якихось овочів, все що завгодно. Ви ложите це на маленьку сковородочку, зверху йде раглет кезе. Той сир, він є самим смачним. Не купляйте, будь ласка, за два євро. Дивіться, щоб була гарна якість, вам багато не треба, оскільки у тих маленьких ем, Сковородочок ви з'їсте три-чотири штуки максимально, більше ви не з'їсте. І е, той сир, він є е, дуже смачним, ви його зможете придбати Aldi, Lidl, е, в інших магазинах без питань. Той сир ложиться, вкладається, і за рахунок того, що гріється оця частинка, ще раз покажу, ви можете подивитися просто раглет. І бачите, з двох сторін воно гріється. Зверху також можна покласти щось пожарити. І німці ріжуть велику кількість, от як маленьких тапас. Немає олів'є, немає нашої е, шуби, немає великих салатів. Просто є двадцять різних отаких маленьких-маленьких якихось е, чашечок, які нарізані. І ви просто спілкуєтесь і ложите собі. Плюс в тому, що це, з одного боку, це така важка страва, да, оскільки там сир, з другого боку, ви самі вирішуєте, що ви собі покладете, що ви собі зробите. Хтось зверху може зробити і сир, можете креветки покласти. Це є спілкування. До того німці вони завжди починають з шампанським. Шампанське мішають з апельсиновим соком, ви знаєте, або потім п'ють червоне вино. Це значить, і в них є таке поняття, як апсака. Апсака – це останній напій, це може бути Кріст Вільям, це груші, знаєте, можливо, щось таке, як, от, як водка, вона просто йде, або узо, коли ем, греки, да, вам пропонують. Тобто німці люблять е, таку річ. І е, їдять вони той раглет на перший, значить, на святий вечір. Значить, другий варіант – це фондю. Зараз я також зробила фотографію, щоб вам показати, що таке фондю. Подивіться, це така в нас кастрюлька і палички. Палички вони сантиметрів тридцять. Що в тій кастрюльці? Варіантів два. Це може бути сир, також спеціальний, називається фондю кезе, да? Або це може бути е, пальмін, це такий жир, він недорогий, він також продається. На тих паличках, що воно є? Якщо ви сир плавите, да, то туди є шматочки хліба, можете якого завгодно робити, і просто ви туди макаєте хліб і їсте сир. Ну, що вам сказати, три рази і ви вже наїлися. Якщо це пальмін, який внутрі, він плавиться, під ним горілка газова, да, то це шматочки м'яса. Краще м'ясо різати дуже тако дрібненько і брати те м'ясо, яке дуже швидко жариться, це може бути курка або ем, гендик. Ріжете. До того роблять різні соуси. Ви собі на тарілку складаєте багато соусів, шатни роблять і інші. І також ріжуть помідори, огірки, роблять маленький тапас. Тобто багато різних страв, і люди от собі макають туди і спілкуються. Якщо велика родина, роблять дві такі фандюшниці, які називають, і до сиру також. До сиру у нас біле вино йде, і до м'яса червоне вино, або хто що хоче мати. Ось це те, чим займаються німці. Перший день Різдва. Також є традиційна, це ганс. Да?
Наші гуси, по-перше, треба вміти приготувати. Вони є, вони дуже дорогі. Ви можете замороженого того гуся купити тридцять євро, сорок євро. Я, в принципі, чесно скажу, не вмію готувати, і це дуже багато часу, там, там ну, вісім годин може бути. Тому для мене от така цікава, ми, наприклад, на Різдво, коли святкуємо, ми робимо завжди е, раглет. Спілкуємось цілий вечір. І дітям цікаво, і дорослим цікаво, і ваші діти можуть поїсти все, що їм подобається. Гарний шинкен і смачного, як то кажуть. На другий день. Що роблять німці на другий день? Вони це називаються Reste essen, тобто доїдати, як ми на перше січня, да, всі все доїдаємо. Тому німці доїдають. Ем, перший день Різдва вони святкують тільки з батьками, бабусі, дідусі, батьки. Ніяких друзів, ніяких сусідів, можете навіть не стукати в двері. На другий день йдуть, наприклад, сьогодні йдемо до батьків чоловіка, да, на святий вечір, на перший день Різдва йдемо до моїх батьків. Чи щось в такому дусі, або до сестри хтось іде, до брата. Рідні. Різдво – це не свято, яко, яке німці святкують з друзями. На е, другий день Різдва е, вже може там хтось десь кум, брат, сват. Але от справді це суттєва така от чисте е, свято для родини. Ем, в Німеччині все зачинено абсолютно. Різдвяні базари закінчуються до Різдва. В деяких випадках є різдвяні базари, які, наприклад, у нас в Шпайрі, да, до сьомого числа, але потім вони також закінчуються. Ем, країна вимирає, все зачинено, ви нікого не побачите на вулиці, я не знаю, куди діваються люди, хтось спить, хтось відпочиває, але буває, що по лісу починають всі ганяти або в фітнес-студію, або всі, боже, ми наїлися. Що ще готують німці? В них така типова страва – це Entenkeule, да, це значить частинка качки. Потім є Rotkraut. Rotkraut – це в нас червона капуста, ви бачите її з яблуками. Навіть можна купити готову і е, розігріти. І ще е, кльози. Кльози – це значить з тіста такі маленькі пампушки, такі шарики. Да. Це типова справа. Ви її можете, вибачте, страва, де ви можете її скуштувати? Ви її можете скуштувати, наприклад, от Höfner, да, у нас мебельний магазин, і там завжди є ресторан. Ікея, там також є ресторан. І в тих ресторанах інколи пропонують в кафе, в інших, ну, це дорого. Якщо ви будете їсти десь, ну, на вулиці, щоб так сказати, це може бути до двадцяти євро. Тому руки в нас всіх ростуть, дівчата, з того самого місця, можна самому приготувати. Рецепти є, відео є, будь ласка, готуйте. Зараз ще подивлюся, що я вам Ага, значить, подарунки. До речі, буду вдячна, якщо ви поставите лайк за моє відео і підпишетесь на мій канал. Є багато ще іншої інформації, яку я можу розповідати і яку ви питаєте в мене. Е, свічки. Ви знаєте, от такі картинки в нас є, да, свічки на ем, ялинках. За двадцять років мого життя в Німеччині я один раз побачила ялинку з живими свічками. І то вони стояли в відро з піском. І вони кажуть, ми запалюємо це, і то тільки коли всі стоять і дивляться, оскільки одна хвилина і горить вся хата. Я один раз таке бачила. Дуже гарно, дуже гарно, неймовірно, але я б такого не зробила, бо боюся. І е, ще раз, ялинки прикрашають по-різному. Хтось в один колір, німці кажуть, так, ми сьогодні, наприклад, цього року це буде білий з червоний, на наступний рік вони купляють інші прикраси. Ви можете прикраси придбати, зараз бачите, в будь-якому магазині. Що є цікавим? Між двадцять шостим, да, двадцять сьомим і тридцять першим уціняють різдвяні іграшки. Я за сімдесят процентів, скажімо, чи на, на сімдесят процентів дешевше купую іграшки на наступний рік, або якісь там янголи, ще інші прикраси. Я це все купую, поклала собі десь в підвали, воно собі лежить, чекає, щоб я використовувала. Справді є багато таких магазинів, і ви можете купити деякі речі дешевше. Декорації зникають в кінці Різдва, тобто двадцять шостого вже всі вбирають дуже рідко, коли все стоїть до сьомого. А так, в принципі, до Нового року ті декорації можуть і е, вбирати. Е, подарунки. На Різдво німці тратять дуже багато грошей. Це самий, скажімо, такий потужний, да, потужне таке свято. І що німці дарять? Дуже багато електроприладів, дуже-дуже багато. В основному ви бачили це і, і всякі якісь там таблети, телефони, кіндле, що де. І німці дуже багато дарять сертифікатів. Що є цікавим, після Різдва дуже великі черги в магазинах, оскільки ті, кому не подобаються подарунки, вони їх назад віддають. Взагалі цікаво це спостерігати. Так, не подобається мені коханий те, що мені подарив, пішла, ну я поміняю. Ну і нормально, люди на це реагують. Ем, що в нас ще є цікаве з подарунками? Якщо вас запросили на Різдво, що ви можете принести, як, скажімо так, ліва людина? Е, вино і якусь свічку, якусь композицію. Типовим є амаріліс. Зараз ви будете бачити, в Альді, в Ліді продають скляна якась баночка, там мох, щось блистюче і той амаріліс. Чисто символічно. Ніхто не дарить незнайомим людям великі такі подарунки, навіть правді. Цукерки, пляшка вина, свічка і щось, можливо, придбаєте на різдвяному базарі. Зараз багато є саморобних ем, Свічок ви можете придбати, якісь цукерки, дуже-дуже дорогі на різдвяному базарі, але вони можуть бути незвичайні. Підсвічники, да? Наприклад, я купую з радістю підсвічники, оскільки вони розмальовані, або навіть іграшка на ялинку. Я вам розповідала про свою цю традицію, да, що ми купуємо в моїй родині іграшки на ялинку, якщо ми десь їздимо, наприклад, були минулого року на Мальті, і ми там придбали, в них же все там розмальовано, іграшку, яку ми потім повісили на дерево. І вони коштують приблизно десять-п'ятнадцять євро, але це те, що вам потім нагадує те місце, де ви були. Я думаю, у нас українські майстрині також зараз це ідея для вас розмальовувати ці іграшки. І вони, ну, недорогі, те, що зроблено руками. Ось так німці святкують Різдво. Свято справді в церкву йдуть, до речі, да, забула сказати. Вони йдуть на службу. Служба, будь ласка, всі, хто хоче, приходьте, стоять на Різдво, сидять, вибачте, німці не стоять у церкві, вони сидять зручно і ем, потім йдуть додому. Кажуть, що сідають всі за стіл, коли на небі загоряється перша свіч, перша свічка, кажу, да, перша зірочка. Ось така е, традиція. Якщо у вас ще є питання, будь ласка, пишіть під відео, буду рада відповісти. Пишіть, е, як ви збираєтесь святкувати Різдво. І ще раз, дівчата, хлопці, хто мене бачить? Світло – це життя. І це те, чого зараз намагаються в нас забрати. Вони його в нас не заберуть. Робіть донати на З С У. Робіть радість іншим людям. Присилайте якісь посилки додому в Україну, допомагайте фінансово і з чистою совістю святкуйте, радійте, живіть. Оскільки тільки людина, яка має енергію, вона може її дати. Якщо в мене немає енергії, я не можу записувати відео, я не можу палити свічки, я не можу щось комусь дати і допомогти. Накоплюйте свою енергію, як ті генератори українські, і допомагайте іншим. Слава Україні!